Не ставочок. Якийсь на рибцях. Не знаю, був я тут, не був. Все, ми ж потихеньку виїжджаємо. Ну, короче, плани. Планую виїхати в сторону Браїлків. Заїду в Браїлчанське А Т Б. Як завжди, за хлібом, щоб я ще там купляв, кроме хліба. Хліб по стандарту. Так. Вообще я должен був поїхати, там такі частні сектора гарні. Я не знаю, куди я це заїхав. Щось ошибочка, однако. Ну це вообще. Це мені напомина Кобищани. От ці приколи з горами. Одне те, що я повертаюся, а ні, все норм. Фу. Начадив. Тут такі домики ховаються ось. Такі гарненькі будуть за гнилим забором. Ні, все нормально. Ну, все одно десь я іншим шляхом виїжджав, вроді не з цього переулка. Так. Як вам такий частний сектор, сам собі режисер. Да, їдемо за той машинкою, ми попадаємо. Ось сюди, якщо поїхати, давайте трошки. Ось сюди, якщо ми поїдемо, ми виїжджаємо туди до ставків. А сюди, як ми поїдемо, і там праворуч, ми виїдемо о, на новострої. На Гожулянську, в район Гожулянської, ну ви поняли, Браїлки, мікрорайон Браїлки, він же розширюється. Скоро будемо називати нові Браїлки, старі Браїлки. Так, провулок, а, то Лемика. Боже, таке названня вулиця, ну, Дундіча. Вулиця Дундіча ми їдемо. Такі домики тут є. Гарненькі. Так, і отут у нас десь поворотик. О, та давайте сюди. Да, оце він, все. Ми якраз виїдемо, дорога не ухти. Я не пам'ятаю, туди прямо я їздив.
Навірно, ні. Хай. Можливо, весною буде більше можливостей для велопрогулянок. То поїздимо і туди. До чорта на кулічки. Ну, які домики гарні, я не знаю, це частні сектора. Е, якби один застройщик строїть, чи що, бачите, все в одних, в одному кольорі. Темно-сіре, світло-сіре. Такі чотири чи скільки домів. Пропустимо джипяру. Я хочу оцей домик вам показати. Він, кстати, ще й продається. Такий шикарненький. А що це таке? Якась гниль. Кстати. До нього нема десь. А, з другої сторони, чи де там? О, це якийсь даже комплекс, чи що. Це не на одного хазяїна, а дивіться, раз, два, три, чотири. Я забувся, як називаються такі двохетажні невеличкі домики, їх так шість чи п'ять подряд іде. Воно якось називається цей комплекс. Давай, кого цікаво. Продаж. Блін, я хочу туди проїхати. Можна ж туди? Та можна. Знака стоп нема. Тут, бачите, тупо робиться. Як? Ага, це вже я на територію заїду. А можливо, я хочу купити. Правильно? Дивіться, газ підведений. Ні, красота мені подобається. Коротше, сьогодні я пороблю риелтором, да? Правильно я сказав був? Оці туї прижились, це ж туї. Ні, прикольно, да? Це раз, два, три, п'ять сімей, да? Це ж тут, мабуть, камери стоять. Так? Ну, я ж не преступник. Просто людину якусь може зацікавити. Яка ж хоче приїхати в Полтаву. Заможня, то есть при баблі. І захоче так в частних секторах собі купити. Дивіться, як прикольно. Ну сюди треба машина, щоб була, тому що я навіть не знаю, де тут маршрутка, чи вона взагалі сюди їздить. А до зупинки далеко.
Да, не хватає тут дороги, конечно. Такої асфальтированої. Поршику он тяжело сюди їхати. Да, Поршик, важко. Так, строєчки працюють. Дівчуля на Поршику, нормально. Ось Іващенко, це ж у нас застройщик такий модний. Оце його три третіх. Три дев'ятиповерхівки. Чи брешу зараз? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. Да. Три дев'ятиповерхівки. Це один застройщик. Іващенко, кажись, якщо я не помиляюсь. Давайте я даже вам так теж проїдусь. Ми часто тут буваємо. Одного кольору, один застройщик. А що з цієї сторони машинка не взяла? Тут були якісь, навіть в новостях показували проблеми з підключенням лічильників, ну, з цієї комунальної цієї структури. Хотіло Полтава Обленерго поставити окремий лічильник на дом. Тобто, крім того, що ви за свій, за своє світло платите, ще й должні, повинні були платити різницю дома і своїх квартир. Ну, щось таке, там якийсь бред сумасшедший. І не могли людей підключити за ці, за цю проблему. Дивіться, бачите, скільки квартир продається. Можете позвонити, узнати, що по чому. Раз, два, три, чотири, п'ять, так це шесть. Ну це все риелтори. І це вони банери повивішували. І з цієї сторони теж. Три дома, квартир просто валом на продажу. ка ве пе. Ну оце, це не знаю, теж його строїться, чи це вже ка ве пе відділ продажу. Чи це вже друга Шарашкіна контора. А це, я думаю, його четвертий домик, да? Якраз далі йдуть уже, да, того самого кольору. Подожди. Раз, два, три. Це просто третій в процесі. Це ка ве пе. Ага, це вже зараз покупають квартири. Хоча кажуть, що реєстри, самі два реєстри основних закриті. Нічого не покупайте, нічого не продавайте. Бо буде незаконно вроді. Ну, я не шарю, так що. Так, як воно воно буде? Щас. Паспорт об'єкта. Ага, так то те, що напротив. Те, що напротив. Паспорт об'єкта. Таке саме. Все таке саме.
Ой, сорі. Ну, зрівніть многострой. Чи кажу многострой, блін. Новострой. І а-ля С С С Р, да? Чи вже а-ля Україна? Ну, коротше. Бо я вже не пам'ятаю, коли ці дев'ятиэтажки були построєні. Чи при С С С Р, чи вже при Україні. Так, все, друзі, давайте їдемо через Браїлки. О, грязила хтось наніс. І куди воно то їхало? Що таке багно? Тут щось теж. А, це ж він тут планує паркову зону. Іващенко построїть. Там вроді по проєкту дуже буде красивий фонтан і все, всі приколюхи. Такі як на Росошинцях, тільки навіть круче. Щось в мене вже горло почало боліти після цих коментарів. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Давайте трошки. Це теж доволі новий мікрорайон. Сьогодні, да, получается, я як риэлтор. Влюбленные ходят. Школярі чи студенти. Ні, як батьки заряжені, то й молодежі хорошо. І шмоточки в пумах, які я люблю. Так, не хочу пригати по бордюрах, давайте так покружляємо і виїжджаємо. Ну, просочусь. Нема тут. Та що таке є? А, ні, все тут нормально. Тоже новий мікрорайон. Тут банери не висять, але я думаю, квартир на продаж хвата. Так, я там проскочу. Так, зараз я вулицю побачу. Ну, в принципі, це Гожулянська, вроді, якщо я не помиляюсь. Ух ти, як прикольно тут вообще. Це лично, це тільки для цього дома, походу, да? Є вони маркетоп тут уже построили современный. Ой, трошки не хваташ конечно асфальта і все прочее. Смотрите, все, все, що надо, да? Маркетоп, аптека, Аврора, Агромо.